Доброго дня, мене звати Мацера Софія Павлівна, я студентка групи сто двадцять два тридцять сім М С другого медичного факультету, і сьогодні я представляю доповідь на тему «Цікаві факти про відомих лікарів, що призвели до великих медичних відкриттів». Часто неординарні підходи у лікуванні або ж безвихідні екстрені ситуації, які трапляються у медицині, призводять до низки цікавих відкриттів, а лікарі, які створюють ці відкриття, закарбовують своє ім'я на довгі часи у історії медичних винаходів. Деякі цікаві, а інколи божевільні факти про відомих лікарів розглянемо в даному короткому пізнавальному матеріалі. У даний час всі знають, що однією з серйозних причин, що викликає виразку шлунку, є бактерія Helicobacter pylori. Так от, Баррі Джеймс Маршалл був першим дослідником, який, ризикуючи власним здоров'ям, випив культуру Helicobacter pylori, після чого у нього розвинулася виразкова хвороба шлунку, яку він успішно вилікував за допомогою антибіотиків, за що й отримав у дві тисячі п'ятому році Нобелівську премію. Німецький хірург Вернер Форсман у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році ввів собі катетер через ліктьову вену у праве передсердя, без наркозу. Згодом він неодноразово перевіряв на собі всі можливі способи катетеризації, які згодом застосував у ангіокардіографії. У дев'ятнадцятому столітті багато жінок помирало від пологової гарячки. Австралійський лікар запропонував акушерам, які приймають пологи, здійснювати просту дію – знезараження рук. Як результат даного підходу смертність від післяпологового сепсису знизилась з тридцяти відсотків до двох. Незважаючи на ефективність методу, лікаря вважали псевдовченим і забороняли займатися лікарською діяльністю. І тільки після його смерті визнали його ідеї, завдяки яким було врятовано багато життів. Швейцарський лікар Жак Панто займався розробкою протизмійної сироватки. Щоб перевірити її в польових умовах, він тисяча дев'ятсот тридцять третього року дозволив гадюці вкусити його тричі поспіль. Найцікавіше, що Панто вижив і таки зумів створити сироватку. Ось такі цікаві факти в певній мірі зробили прориви у сфері медичних відкриттів, які, користуючись попитом, рятують життя людей і в наш час. А скільки ж всього цікавого відбувається у світі просто зараз, про що ми також неодмінно дізнаємось.